Привіт! Я Оля Носко, і у нас рубрика «Мистецтво на часі». Україна 5 місяців знаходиться у режимі повномасштабної війни, а українці та українки працюють, воюють, збирають на байрактари, борються з пропагандою і влаштовують круті виставкові проекти. У нас 5 хвилин і 5 виставок, які потрібно відвідати в Україні. Півник з Бородянки став справжнім символом незламності і стійкості українського народу. Керамічну фігурку знайшли неушкодженою на шафці після того, як російське військо розбомбило та практично знищило будівлю. Це фото облетіло увесь світ, а півник та шафка стали музейними експонатами. Саме півник з Бородянки надихнув музей прикладного мистецтва розповісти про півникових братів та сестер по керамічному цеху. Серія «Добрі звірі» Надії та Валерія Протор'євих надзвичайно мила. А ще у подружжя дуже романтична історія. Вони познайомилися ще в університеті і до кінця життя працювали разом. Васильківський майоліковий завод заснували ще у 1934 році на базі Васильківської гончарної артілі. А у 2000-му він збанкрутував та закрився. Власне, як всі порцелянові мануфактури в Україні. Так ось, півник не лише запустив дослідження української кераміки, а й став поштовхом для відновлення керамічного заводу. Цю країну точно не перемогти. Виставку продовжили до 28 серпня. Одеський художній музей – один з найактивніших та найпрогресивніших музеїв в Україні. І чи не єдиний, що активно поповнював свої фонди у останні роки. Цей проект і показує нові надходження музейників, які вони збирали увесь 2021 рік. Чому цікаво познайомитись з цією виставкою? Саме тому, чому і всі художники та художниці хочуть, щоб їх роботи були у музейних колекціях. Це справжній знак якості. А тут ще і важливий зріз молодого українського мистецтва. Проєкт у відомій галереї у центрі Києва The Naked Room складається з робіт художників та художниць, які робили з 24 лютого. Тобто з найболючіших та найактуальніших рефлексій. Експозиція постійно змінюється та додаються нові твори. І так буде до перемоги у російсько-українській війні. Виставка триватиме до офіційного закінчення воєнного стану. Марія Приймаченко не сходить з актуальної повістки з того часу, як російські війська знищили музей у Іванкові, де зберігалися роботи мисткині.
Тобто художниця і так була чи не найвідомішою українською мисткинею, про яку розповідали усі ці історії, як Пікассо побачив її роботи на виставці у Парижі і був у абсолютному захваті. Але зараз варто очікувати, що без робіт Приймаченко взагалі не буде обходитись жодна групова виставка. У музеї Шептицького ж дійсно приваблива експозиція, до якої стоять довжелезні черги. Про що варто пам'ятати, коли ми говоримо про Марію Приймаченко? Спрощення її творчості до веселих милих звіряток – ще один шкідливий радянський наратив. Насправді її роботи набагато глибші та дуальніші. Лише вчитайтеся у написи на картинах. Виставка триватиме до вересня, а потім її планують показувати у топових європейських музеях. На виставці у Пінчук арт-центрі представлені роботи не лише українських митців та мисткинь. І це перший випадок, коли європейські країни вивозять свою культурну спадщину у країну, у якій триває війна. Попри небезпеку, свої роботи на виставку передав Антверпенський музей сучасного мистецтва. Фламандський прем'єр-міністр Ян Ямбон каже, що це ризик, на який вони готові піти, щоб продемонструвати солідарність з Україною та бажання поглибити зв'язки. У кінці експозиції відвідувачі та відвідувачки побачать відео Олексія Сая «Російські воєнні злочини». У ньому майже 6,5 тисяч зображень, що фіксують злочини російської армії на українській території. Така кліпова швидка нарізка фірмова для художника. Але у цій роботі вона шокує особливо. Виставка триватиме до початку жовтня. Це була п'ятихвилинка про мистецтво. Чим більше ми будемо слідкувати та розповідати про наше мистецтво та історію, тим міцніше ми вистоїмо. Знаймо наших!